Міністерство екології та природних ресурсів взялося за моніторинг розвідки та видобутку газу ущільнених порід, так званого сланцевого газу. Про це повідомив керівник відомства Андрій Мохник на зустрічі з послом Великобританії та головою компанії Shell в Україні.
Ми розуміємо, що жодна енергетична незалежність, вона не може бути в ущерб тому середовищу, де ми проживаємо. Ми також поділяємо ту стурбованість щодо екологічних наслідків.
Технологія видобутку сланцевого газу, так званий гідророзрив, потенційно небезпечний для довкілля, твердять екологи. У деяких країнах заборонений. Україна сланцеві угоди з іноземними компаніями уже підписала, але місцевій владі дадуть змогу стежити за їхньою реалізацією. На Львівщині, де вагомий вплив у обласній раді мають націоналісти, домоглися присутності громадськості у моніторингових групах.
Є, наприклад, певні додатки до цих угод, які регулюють моніторинг екологічної ситуації, і, відповідно, представники цих органів місцевого самоврядування будуть представлені в тих робочих групах, які будуть забезпечувати цей моніторинг.
But that means it's now is the correct time to be talking about what success might look like and what regulatory environment will be required to bring about that success.
Ми знаємо, що громадськість стурбована безпечністю та екологічними наслідками проєктів з видобування нетрадиційного газу. І ми переконані, що найкращий шлях довести людям, що все буде зроблено як належить, це вчасно запровадити необхідне регуляторне середовище.
We know that there is public concern about safety and environmental impact of unconventional gas.
Зараз міністерство перевіряє угоди на предмет корупції, заявив Мохник, бо укладалися вони в часи екс-президента Януковича.
Юристи Міністерства екології та природних ресурсів, а також Міністерства енергетики працюють над тим, щоб вивести з угод про розподіл продукції так звані фірми-прокладки, тобто це СПК «Георсервіс», який незрозумілим чином там з'явився, вірніше, зрозумілим чином з'явився.
Українські запаси вуглеводнів оцінюють у 7 трильйонів кубометрів. Під суворим контролем їх добуватимуть як на Сході, на Харківщині та Донеччині, так і на Заході, на Галичині. Мета – диверсифікація постачання енергоносіїв.
And ensuring that we are pursuing effective and responsible policies in the energy sphere in the future is of great importance to us.
Експлуатація та видобування нетрадиційних носіїв – це може прислужитися диверсифікації енергопостачання в Україну. Ми поділяємо готовність уряду диверсифікувати видобування енергоносіїв в Україні, що дозволить їй у майбутньому забезпечити свою енергетичну безпеку.
We have found here a subject where our Ukrainian partners obviously share our determination. Можна отримати коментар у вас по поточному питанню, яке відбувається?
Ну,